Вітаю всіх, продовжуємо. Тепер я хочу подивитись, Зеленський до кінця року беру, дасть згоду на початок перемовин щодо закінчення війни. Зеленський до кінця року дасть згоду на початок перемовин. У мене щось вилетіло. Суд. Так. Це відповідь так. По суду це однозначно відповідь так. Аргументи серйозні він отримає і отримав вже. Суд. Тому що ми в розпачі, ми вже в депресії, ми вже в такому стані, що нам тільки кармічна карта, долю свою треба відпрацювати. Трійка кубків, ось вони. Звісно, не без вовків. На тему територій також тут же ж мутно, все мутно. Все буде мутно і невідкрито. Третя сторона важелі має. Дуже сильно третя сторона важелі має в цій війні. Ось вам війна. Дуже сильні важелі на тему матеріальних допомог. Третя сторона — це Америка. В даному випадку це Трамп. Як ти вже політику? Ох, не без неї не можна. Дуже впливає Трамп на війну, і він диктує умови. Тобто до кінця року він буде додавлений. Ви ж розумієте, якщо він йде на перемовини, тобто це зменшення обстрілів, стратегію, потім тактична авіація. А третій вже етап, що там на лінії фронту, це останній етап, зрозумійте, область, прикордоння, прифронтові, конкретно міста, де лінія зіткнення, Куп'янськ, наприклад, вам. Там буде в останній момент все. Зрозумійте. Я хочу, щоб ви були до цього готові, просто готові. І наскільки там можна буде проживати, це також питання. Головне, щоб в Харкові стало тихо і спокійно, щоб люди, хто тут, переселенці з області, змогли якісно, нормально жити.